Будиночок для равлика. Якось зустрілися равлик і не дуже чемна жаба.
Запроси мене до своєї хатки,
сказала вона. Але моя хатка дуже маленька, відповів равлик, ти не помістишся.
Ти мусиш запросити мене, я ж прийшла до тебе в гості,
закричала не дуже чемна жаба. І правда, подумав равлик, прийшов гість, нечемно не запросити його. І він сказав: заходь, будь ласка. І почала не дуже чемна жаба лізти в хатиночку равлика. Лізла, пхалася, аж доки мушля тріснула і зламалася. Залишився равлик без будиночка, а не дуже чемна жаба поскакала собі далі. Багато часу знадобилося равлику, щоб відросла його нова хатка. Кілечко за кілечком так мушля й виросла. Але з тих пір равлик, тільки до нього хтось доторкнеться, швидко ховається в будиночок і сидить там. Думає, що то знов прийшов хтось нечемний. А стара зламана мушля ще й досі лежить на галявинці і нагадує равлику, що треба відстоювати свої кордони. Що ж треба було сказати тій нечемній жабі? Треба впевнено сказати: ні, я не хочу, щоб ти залазила в мій будиночок. Давай пограємо на галявинці. Або сказати так: я сьогодні хочу побути один, в мене такий настрій, поважай його. Відстоювати свої кордони не означає сваритися чи ображати когось. Це означає дбати про себе.